Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що зайшли до мене. Ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Дуже давно я не випускала ніяких відео. Не було що навіть і показувати, так як я зараз придбаваю предмети тільки в інтернеті, то нічого мені якось не траплялося такого цікавого. Але все-таки дещо я прикупила, і зараз я з вами поділюся. Хто мене дивиться недавно, хочу сказати, що я, крім посуду, також колекціоную фарфорові статуетки. І хочу сказати, що зараз статуетки дуже дорогі, ціни на них виросли майже в 3 рази від того періоду, коли я почала їх збирати. І хотілося себе порадувати трішечки новинкою, і я придбала ось таку статуетку. Це, звичайно, не якийсь там шедевр, це така простенька, недорога статуетка, але вона гарна, мені подобається, вона дуже красиво розписана. Це наш Полонський завод художньої кераміки. Вона дуже в гарному стані, нема ніяких дефектів. І я її прикупила. Ось дивіться, це циганка з картами називається ця статуетка. Клеймо. Це десь 70-ті, 80-ті роки. Ну, скоріше всього, це 70-ті роки. Ось в такому гарному стані вона. Гарна така глазурь, рівненька, гладенька. Немає скольчиків на картах, як це дуже часто буває. Ось таку річ я прикупила. Давно не було поповнення моєї колекції статуеток, то хотілося щось придбати. Так що така новинка в мою колекцію статуеток. І ось таку ще річ я придбала цікаву. Подивіться, це порцелянова попільничка.
Ми тут бачимо зайчика або кролика і сама попільничка у вигляді капусного листка. Ось дивіться, яка незвичайна така попільничка. Вона не часта, зустрічається рідко. Я знала, що вони такі є, я бачила на відео в інших блогерів, у дівчаток я бачила таку попільничку, і мені завжди хотілося її прикупити. І тут я на неї натрапила. На аукціоні Віоліті я її придбала. Недорого, за 120 гривень. Вона в гарному стані. Є тут така крапочка заводська, ось така темненька, але це не вважається дефектом сильним. Така гарна річ, дуже таке гладеньке покриття такої глазурі, дуже таке приємне на дотик, така гладенька вся попільничка. І це у нас городниця, старе клеймо, це 50-ті роки. Дуже старенька річ. В колекцію піде моїх попільничок. Я вже показувала вам відео минулого разу про свої попільнички. І ось такий ще зайчик доповнить мою колекцію. Дуже гарненький, мені подобається. Вушка ціленькі. Ось така краса. Пишіть мені свої коментарі, чи подобались мої новиночки. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Пока-пока.